Безсмертя – це, мабуть, найбільша таємниця, до розгадки якої людство прагнуло абсолютно завжди. Тож чому б сьогодні не повідати вам коротко про людину, яка прагнула безсмертя, змирилася зі смертністю і все ж пережила свою смерть на 5000 років. Епос про Гільгамеша. Одна з найдавніших історій, що відома людству, була втрачена і віднайдена лише близько 200 років тому. Поєднання удачі, майстерності, того, що ця історія була домашнім завданням, її екземплярів збереглося доволі багато, та деяких дуже-дуже рішучих археологів повернуло нам те, що ми могли втратити назавжди. Історія починається з опису величного і прекрасного міста Урук, навколо якого зведено велику стіну, мур з зубцями, мов під лінійку, глибокий рів та цеглини, закладені мудрецями. Та не менш яскравого опису Гільгамеша, величного царя-героя, що стоїть над усіма царями, на дві третини він бог, на одну третину людину. Сама богиня зміцнила його м'язи, а сила його руйнує стіни. Однак, яким би крутим царем він не був, люди не сильно в захваті від нього. Я б навіть сказав, що на початку він жахлива людина, яка переслідує молодих чоловіків свого міста трішки невизначеним чином, та молодих жінок доволі визначеним чином. Право першої шлюбної ночі. Люди від цього постійно жаліються божествам, на що ті звертають свою увагу і вирішують, що було б прекрасною ідеєю створити ще одного такого ж кремезного напівбога, щоб здолати цього турботирана і змусити його заспокоїтися. Богиня Аруру, творець всього людства, робить з глини кремезного та могутнього дикуна нудиста Фурі, який разом з газелями їсть траву та насолоджується водопоєм. Енкіду проводить свої дні таким чином і заважає мисливцям, через що виходить напівбогів, що створюють проблеми людям, стало вдвічі більше. Прекрасна робота, боги. Мисливці вирішують, що з цим робити, і звертаються до Гільгамеша. Він виділяє їм, мабуть, найпотужнішу у світі зброю з вгамування чоловіків – легендарну повію Шамхат, чия репутація цілком заслугована, оскільки за тиждень розваг з Енкіду він якимось чином вивчив мову, як митися, соціальних навичок, манер поводження за столом, і вона дала йому частину свого одягу. Шамхат розповідає Енкіду про Гільгамеша і що він бачив сон, в якому з'явиться наш фурі-борець, якого він полюбить, притулиться мов до дружини, і одразу ж дикун і блудниця ще один тиждень розважаються. Після завершення спідрану Тарзана на 100% Шамхат веде Енкіду до Урука. Шляхом люди захоплюються цим неймовірним створінням, навчають його їсти хліб та пити сікеру. Обмастившись олією, він стає подібним до людей та одягається повністю. Люди помічають, що він хоч і нижчий за Гільгамеша, але сильніший. В якийсь момент Гільгамеш став скликати людей до своїх шлюбних покоїв, де має відбутися дійство першої шлюбної ночі, про що дізнався і Енкіду. Прийшовши туди, пригрозив, що здолає хоч 30 потужних мужів, і не пустив Гільгамеша в покої. Розпочав бійку на дворі, заваливши сіни, похиливши стіну. Гільгамеш програв, але, як то заведено виходить з тих часів, перший ворог стає ліпшим другом і, обійнявшись, відразу ж знайомить його зі своєю матір'ю, встановлюючи світовий рекорд в тропі від ворогів до любовників, який ще ніхто не перевершив. Трішки пожалівшись, одразу ж Енкіду говорить, що Гільгамеш у мами один такий красивий, гарний, ще всього скільки буде.
А його сила дика, дарма простоює, тому, обійнявшись, цар на все має ідею і тему. Запропонував побити Хумбабу, який живе в горах Лівану, ще й кедровий ліс нарубати. Енкіду на це розказав, що з часів, коли він з тваринами водився, то знає про ті ліси і як там небезпечно. А Хумбаба – ураган його голос, уста його полум'я, смерть його подих. Абсолютно ніхто не зміг відговорити Гільгамеша від цієї ідеї. Ні старійшини, що називали його ще молодим і нерозсудливим, ні матір, яка дорікала богам, що вклали в нього полум'яне серце. Дуже швидко вони рухалися, біля річки Євфрат зупинилися на нічліг, де Гільгамешу наснився сон, як їх горою придавило і не давало встати, але їх врятував якийсь прекрасний муж. На що Енкіду дав розшифровку, що все буде добре і гора їм не страшна, а Хумбабу вони здолають і явиться їм Шамаш. Наступний сон знову тривожив Гільгамеша, на цей раз він бачив, як земля потріскалася і спорожніла, спіймав він тура, від ревіння якого розкололася земля, а від куряви померкло небо. А потім Гільгамеш упав на коліна. Після чого хтось його підвів з землі і напоїв водою. Знову ж Енкіду заспокоює, що вони не йдуть до того бога, а Тур – це Шамаш, а поміг йому Лугальбанда. Тепер уже запевняє, що вони роблять діло, яке ніхто в світі ще не робив. На третій раз вони вже дісталися Лівану, де знову був сон. Небо впало, земля гриміла, десь притихнув, темінь запала, блискавки били, вогонь здіймався, пломінь бурхав, зливою смерть спадала, зірниця померкла, полум'я згасло, жар улігсь, повернувся на попіл. Після чого вони все ж повернулися <laughs> назад, але згодом знову рушили в похід, де було ще три сни, які на даний момент втрачені. Останній з яких наш дикий психолог Енкіду тлумачить як Хумбаба того, що на велетня схожий, ми подолаємо ще до світання, здобудемо разом над ним звитягу, на Хумбабу якого ненавидимо люто, ми ногою наступимо переможно. Нарешті ж хлопці дійшли до лісу, натрапили на слід Хумбаби та почалася битва, в якій їм трішечки допоміг бог Шамаш, наславши потужних 8 вітрів, що засліпили та знерухомили монстра. Хумбаба ще намагався вмовити залишити його живим і зробити рабом, але хлопці це не зупинило. За три удари охоронця лісів було повержено. Разом з тим і кедри стали доставляти до Євфрату, і розбагатіли всі, і взагалі добре живеться. Тому Гільгамеш став приводити себе до ладу, на що зреагувала богиня Іштар, що стала осипати його компліментами, розказуючи, який він гарячий і як вона хоче за нього заміж. На що наш гігачад видав найаргументованішу відмову, в якій перерахував всіх її попередніх партнерів, доля яких була дуже трагічною, що підозріло. Від цього Іштар так засмутилася, що пішла жалітися батькові і вимагати в нього небесного бика для вбивства Гільгамеша. А якщо батько відмовиться, то вона підніме всіх мертвих і пожре всіх живих. Щоб уникнути зомбі-апокаліпсису, батько погоджується і на Урук насилають велетенського бика, від першого і другого подиху якого розвергається земля і вбиває сотні воїнів, а сімома ковтками він випив весь Євфрат. За третім подихом він вирішив обплювати Енкіду, Напевно, щось не по поняттям усіх тварин, а своїм хвостом підкинув того. Кращого плану у наших друзів не виявилося, окрім як дуже сильно побити бика і заколоти. Після перемоги вони святкують, жертвують різні частини бика богам, а для Іштар Енкіду віддає ногу і грозиться, що замотав би її в кишки. Так вони і лягають спати, де фурі хлопчик бачить небесний суд, де боги вирішують, що героїв треба покарати за вбивство двох божественних створінь, і вирішують, що Гільгамеш більш корисний і можна пожертвувати Енкіду. Він прокидається з розбитим серцем, знаючи, що смерть його неминуча і вже скоро настане. Гільгамеш намагався вирішити ситуацію, поговорити з богами, якось там замастити їх, але їх вирок був непохитним. Через що Енкіду зірвався і став насилати прокльони на мисливців і шамхат, які позбавили його безтурботного, неосвіченого, дикого життя в степах поряд з тваринами на ослаблене цивілізоване. На що зреагував бог Шамаш і вказав, як прекрасно було їсти хліб та насолоджуватися компанією жінки, через що Енкіду заспокоївся і змінив свої прокльони з Шамхат на благословення бути їй ще гарячішою і кращою. Незважаючи на момент спокою, Енкіду все ще страждає, бо до нього уві сні являється людина-орел, який відправляє його в підземне царство, де він виступає перед звіринцем богів смерті, бо він виявляється не вовком, а птахом в цьому сні. У наступному ж сні він закликав не забувати його, бо всі діла вони робили разом. Так 12 днів він пролежав, і хвороба його прогресувала. На смертному одрі він покликав Гільгамеша і став говорити, що той зненавидів його, що в битві був за помічника, а зараз покинув, та чи не однаково вони смертні. Від таких слів Гільгамеш знатно так страждає, впадає в розпач і закликає всіх до цього в своєму місті. Він замовляє неймовірну статую свого друга і замовлює в богів багато і гарного ставлення до нього та отримує відповідь, що всі люди смертні. Це викликає повномасштабну екзистенціальну кризу, через що Гільгамеш йде з Урука в найвіддаленіші куточки світу на пошуки легендарного чоловіка на ім'я Утнапішті, який зі своєю дружиною є єдиними людьми, що стали безсмертними. Пробираючись через пустелю, він переймається своєю екзистенціальною кризою, але він все ще достатньо могутній, щоб подолати гірських левів, хоч йому тепер і сумненько від цього. Досягнувши гір близнюків, під якими простилається підземне царство, а вершини сягають неба, він розмовляє з охоронцями цих земель, людоскорпіонами, які дивуються його виснаженості, але все ж пропускають далі на пошуки Утнапішті. Пробираючись через темну порожнечу без єдиного прояву світла протягом 8 поприщ та ще 4 з деяким проявом світла, він нарешті дістається до дивовижного океану, на березі якого ростуть кам'яні дерева, а з них звисають дорогоцінні кристали. Богиня Сідурі, помітивши його, зачиняє браму свого дому, бо хто як не злий палій ходитиме в цьому місті, та її дії почув Гільгамеш і, повідавши свою історію, вона відправляє його до човняра Уршанабі, який може доправити його до Утнапішті. Зараз той в лісі зі своїми ідолами ловить змія, на що Гільгамеш показав 100% активацію нейронів і з буйними криками розбив тих ідолів та задушив змія голими руками. Трішки заспокоївшись, він уже сів на березі, руки склав, і до нього приплив Уршанабі, І сказав, що він на одну третину ідіот, що ідоли були необхідні, щоб смертельні води не торкнулися переправника, тому тепер Гільгамешу треба нарубати дерев і зробити 120 жердин, якими він буде веслувати. Нема питань, каже йому Гільгамеш, і зробивши це, відправляються вони в плавання. Жердин виявляється недостатньо, тому наш розуміст знімає з себе одяг і використовує його як вітрило. Все ж вони дістаються далекого берега, де Утнапішті вражений, що ідолів на кораблі немає. А от Гільгамешем він не сильно задоволений і каже, що не знає, чи приготували йому боги трон на небесах, що йому краще жити далі, безсмертним боги не дарували вічності. Тоді Гільгамеш питає, як же Утнапішті отримав безсмертя, на що отримує розгорнуту відповідь. Боги одного разу замислили знищити людство, але знайшовся серед них добряк, який прийшов до Утнапішті і сказав, що йому треба будувати велетенський корабель, де збирати все живе на ньому. А щоб люди не ставили зайвих запитань, розказати їм, що прогнівав він бога вітрів і тепер житиме в царстві бога води. Заплативши неймовірні суми і частувавши всіх навколо, наче це новорічна ніч, робітники швидко допомогли збудувати ковчег. Засівши всередині зі своєю родиною, деякими робітниками та тваринами, він засмолює вхід і починає чекати. Рясний дощ йшов 7 днів, а боги, що любили людей, стали плакати, серед них навіть анунаки затисалися. Коли Утнапішті нарешті виглянув назовні, то помітив, що все до небокраю залито водою, і лише деякі гірські піки видніються як безжиттєві острівці. Прибившись до одного з них, він чекає 3 дні, відправляє голуба, синицю та крука на пошуки землі. Лише останній приносить звістку про це. Почав Утнапішті приносити жертву богам, і, будучи єдиною живою душею на 510 мільйонів 100 тисяч квадратних кілометрів, що молиться, всі боги потягнулися до нього, включаючи бога вітрів, який це все спричинив. І інші не сильно то задоволені його вчинком. Він, звісно ж, не задоволений тим, що Утнапішті вижив, але бог води називає його дурбецелом, що влаштував це все заради невиправданої драматичної катастрофи, і той заспокоюється, нагородивши Утнапішті і його дружину безсмертям. Але житимуть вони так далеко від іншого світу, десь біля витоку всіх річок. Оскільки у Гільгамеша немає можливості пережити ще один всесвітній потоп і скликати богів, щоб поговорити про це, він не зовсім розуміє, що йому з цим робити. На що Утнапішті дає йому челендж не спати 7 днів, на що отримує відповідь «нема питань». І майже одразу Гільгамеш засинає. Розуміючи, що це якась хитрість, Утнапішті каже своїй дружині пекти по хлібині кожен день і викладати перед героєм. На сьомий день сну його розбудили, і він намагався сказати, що лише на мить заснув, але перед ним уже лежало 5 запліснявілих хлібин і 2 ще більш-менш свіжих. Знов Гільгамеш ловить екзистенціальну кризу, та на цей раз Утнапішті не дуже охоче, але допомагає йому. Відмивши його до чистоти, а одяг його відібравши до білизни, він відправляє човнара Уршанабі разом з героєм додому, напевно, щоб більше ніякий дурачок не приходив, і говорить, що одяг той не забрудниться, поки не прийдуть. На додачу він розказав, що є підводна троянда, яка дарує безсмертя, за якою Гільгамеш миттєво стрибає в океан і знаходить. Задоволений він розказує, що нагодує весь свій народ цим, проте, зупинившись ненадовго на привал біля озерця, щоб скупнутися, виповзла змія, яка вкрала квітку і скинула свою шкіру. Муеп, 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 муеп.
Втративши останній спосіб стати безсмертним та не маючи можливості знову піти до Утнапішті, Гільгамеш розуміє, що знайшов дещо більше в собі. Він повертається в Урук, де розказує Уршанабі перші рядки епосу про велич та красу міста. Знаєте, частково те, що робить епос про Гільгамеша таким цікавим, це його власна наративна тема, що застосовується до нього на метатекстовому рівні. Ця легенда, яка була мертва і забута протягом 2000 років, це історія про смерть, спадок і безсмертя. Є щось неймовірно зворушливе в тому, щоб прочитати цю історію майже через 5000 років після її історичних подій. Якщо реальний Гільгамеш пройшов через таку кризу, як і вигаданий двійник, то це дивна форма безсмертя, в якій він опинився. Як і Утнапішті, він отримав вічне життя через групу істот, над якою він не мав влади. Його оспівування Урука в кінці історії нарешті показує, що він таки отримує безсмертя ненавмисно, передаючи цю історію через тисячі років. Він боявся смерті, але коли перестав тікати від неї та повернувся до міста, в якому він жив, щоб захищати та правити, він став королем, якого варто увічнити. Варто розповідати історії протягом 2000 років, та які варто відновити та перекласти через 2000 років. Безсмертя – це пам'ять, спадок та історія. Це не випередження смерті в забігаю, це можливість пережити її. Можливо, література не найважливіша річ, яку винайшло людство, але це те, як ми ділимося даром безсмертя з людьми та історіями, які нам подобаються. І це честь продовжувати це. Лате.